Офігеть. Стекляні шприци, я такого ніколи не бачив. Їх я вам тут скажу дофіга. Так, окей, все в коробках. Так, раз. Ну я так розумію, Ага, тут навіть, дивіться. Тут навіть запечатаний або Ну, коротше, бумажка якась собі. А, так, да, запечатаний. З голкою навіть, з інструкцією. Нічогося. Я тепер Херші в сон. Так, ну ладно, короче, Окей. Так, два. Три, 4. Пять. І тут іще один. Але без коробки, але з голкою і інструкцією. Отака От історія. Так, ну я сюди його і запакую. Скільки це може коштувати, я поки що не знаю взагалі. Я взагалі раніше не зустрічав жодного разу скляних шприців. І для мене це трішки вау. Ніфіга собі. Так, добре.